Місія Міжнародного валютного фонду розпочала роботу в Україні. Вона вшосте буде переглядати програму розширеного фінансування. Зустрічі у Києві завершаться за тиждень 18 листопада, після чого триватиме діалог у дистанційному форматі. Зазначу, наприкінці жовтня Україна отримала останній транш обсягом понад 1 мільярд доларів завдяки успішному п'ятому перегляду програми. На зв'язку з нашою студією Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Ус, я вас вітаю.
Вітаю вас, пане Богдане, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, шостий перегляд програми МВФ в Україні. Поясніть, будь ласка, що загалом означає поняття перегляд програми і скільки разів її ще будуть переглядати у рамках співпраці України з МВФ?
Ну, дивіться, оскільки ми не одразу отримуємо всі гроші, а гроші розподіляються частинами, так званими траншами, то, відповідно, для отримання наступного траншу необхідно буде зробити оцей самий перегляд програми, тобто подивитись, наскільки Україна виконує ті зобов'язання, які вона на себе взяла. Тобто зараз, по інформації, що ми маємо, Україна, в принципі, так звані маячки, тобто те, що на що звертають увагу експерти МВФ, коли перевіряють виконання країною програми, Україна їх виконала, там лишається питання по податкам, і я так розумію, що зараз основне, власне, в чому будуть полягати переговори між Україною та МВФ, це те, чи слід запроваджувати зміни в законодавство податкове, які, я нагадую, Верховна Рада проголосувала, але які ще не підписані президентом, чи все ж таки потрібне вето. І тому, коли багато хто питав, чому ще нема рішення президента, думаю, що якраз було очікування цієї місії. І навіщо, як то кажуть, воно потрібно? Тому що наступний транш, отримання України наступного траншу, воно буде залежати від, власне, рішення цієї комісії. Якщо Україна переконає Міжнародний валютний фонд у тому, що ми виконуємо своє зобов'язання, або якщо щось не вдалося, то пояснить, чому це не вдалося, то це буде означати, що співробітництво продовжиться, а отже, країна буде отримувати гроші. І коли чую часто заяви, що ну це ж не ті занадто мало грошей по відношенню до потреб України, завжди кажу, що, знаєте, МВФ – це найкраще в світі кредитно-рейтингове агентство. Якщо вам МВФ дає гроші, то і інші структури бачать, що ага, раз з вами МВФ, то ми також будемо вам надавати грошову підтримку. І, власне, за рахунок цього Україна вже пройшла 2022, 2023, скоріш за все, пройде 2024 роки. Тобто ми розуміємо, що ця міжнародна підтримка, вона важлива, враховуючи ось, не будемо забувати бюджет, який поки що проект, але, скоріш за все, буде прийнятий на наступний рік, то 2 трильйони доходу, 3,6 трильйонів видатків. Ми розуміємо, що нам треба 1,6 трильйонів покрити за рахунок чогось, і це буде насамперед міжнародна допомога, тому для України дуже важливі ці зустрічі, дуже важливі ці комісії, бо інакше для бюджету буде дуже важко пройти наступний рік.
Ви зазначили, що для співробітників МВФ важливо те, що відбувається в українській податковій сфері, а які сфери ще їх інтересують найбільше і, скажімо так, які питання, що стосуються балансу в українській економіці, вони загалом моніторять і відстежують, які фактори для них важливі?
Насамперед зараз вони ще слідкують за енергетикою. Чому? Тому що є великі очікування того, що будуть нанесені удари по нашій енергетиці, тому кожного разу, коли ми чуємо інформацію, що там борти в повітрі російської стратегічної авіації, якраз нас думають про те, що це будуть удари по енергогенеруючим об'єктам, адже зараз, чим ближче ми до зими, тим більша залежність від генерації електроенергії для Міжнародного валютного фонду і для наших партнерів. Це ризики того, що завдання ударів по нашій енергетиці призведуть до ще більшої хвилі біженців з України. Знаєте, спілкуюсь з колегами з Польщі насамперед, і там мені постійно кажуть, що ось за їх оцінками приблизно 5 мільйонів додаткових біженців може бути з України через удари по енергетиці. Ну, знаєте, враховуючи, що, якщо я не помиляюсь, за даними ООН зараз загалом перебуває 6,8 мільйони за межами України, тобто, знаєте, 5 мільйонів це якось занадто виглядає фантастичною сумою, тим не менш про це постійно говорять. І завдання Міжнародного валютного фонду і інших структур є, серед іншого, є те, наскільки, власне, країна зможе пройти цю зиму і наскільки це не створить, скажімо так, ризиків для інших країн, що збільшиться кількість біженців, і, власне, наскільки економіка України буде працювати і зможе, скажімо так, підтримувати нашу державу на плаву в економічному плані, а ми розуміємо, що це важливо. Безумовно, військові дії – це пріоритет, це насамперед, але для того, щоб Україна була можливість воювати далі, необхідно, щоб був міцний тил, тобто насамперед міцна економіка.
Євросоюз готує 15-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявив верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель під час візиту в Київ. Він відзначив важливість імпорту західних компонентів для російського військово-промислового комплексу та зауважив, що Москві досі вдається обходити обмеження. Саме тому нові санкції мають унеможливити цей обхід для Росії. Пане Ус, як ви оцінюєте той вплив, який санкції нині справляють на російське воєнне виробництво саме, тобто на сам процес? Адже можна дискутувати з приводу того, як вони впливають на макроекономічну стабільність Росії. Але якщо подивитися конкретно на ВПК, то які труднощі виникають у виробників російської зброї через те, що вони постійно стикаються з якимись обмеженнями або щодо них безпосередньо, або щодо країни, або щодо їх контрагентів? Наскільки це суттєво?
Ну, безумовно, Росія знаходить шляхи обходження санкцій, <coughs> але важливо зрозуміти, що всі ці шляхи обходження – це додаткові витрати. Тобто, взагалі, коли вам забороняють щось купувати, це не означає, що ви це не купите, ви це купите, але значно дорожче, ніж це варто. І оце якраз створює проблему в російській економіці, тому що Росія ж любить казати, що санкції на них не впливають, але паралельно, якщо ви подивитесь на, наприклад, такий собі параметр, як облікова ставка, то її з липня минулого року в Росії вже 8 разів підвищили, бо більше, скоріш за все, в грудні буде 9-те підняття. Тобто це означає, що ці додаткові витрати на ведення війни, на забезпечення свого військово-промислового комплексу, вони призводять до того, що в країні розганяється інфляція. А коли у вас розганяється інфляція, це означає, що гроші дешевшають, дешевшають і дешевшають, і спроби Центрального банку якось гамувати цю інфляцію, тобто підвищенням облікової ставки, вони не дають результату, бо, знаєте, є такий у економістів жарт, що якщо ваша облікова ставка 19, як було раніше, а зараз вже 21% не вирішує питання інфляції, це означає, що реальна інфляція значно вища, ніж параметр вашої облікової ставки. Тобто зрозуміло, що військово-промисловий комплекс Росії, він все ж таки знаходить можливості отримувати певні товари, але вони йому стають все дорожчими. І саме через це здорожчання, через те, що приходиться переплачувати, у економіки виникають проблеми, бо більше Кирил Буданов казав про другу половину наступного року, я з ним погоджуюсь, тому що і за моїми підрахунками, десь у другій половині наступного року Росії будуть проблеми з фондом національного благополуччя, тобто резерви країни. А Росія існує за рахунок резервів. І там вже прийдеться вибирати або війна, або пенсії. Ну, Росія, звісно, вибере війну, тому з пенсіями там будуть вже великі-великі проблеми.
Якщо санкції впливають на те, наскільки просто або складно стає Росії купити певні товари, то, вочевидь, для виробників, конкретно для підприємств російського військово-промислового комплексу, зростають видатки, оскільки якщо раніше те, що ти купиш і приїде за 2 тижні, то це один вплив на виробництво. Якщо те, що ти купуєш, приїжджає за 3 місяці, це створить тобі суттєві проблеми, оскільки тобі треба, ну, як мінімум, замовляти більше, замовляти наперед, тобі треба більше грошей для того, аби твої ланцюги не розривалися, для того, щоб ти постійно міг розраховувати, що матимеш ті ресурси, які необхідні тобі для виробництва. І, ну, логічно, для того, аби перекрити цей розрив, російським виробникам потрібно звертатися за кредитуванням в банки і так далі. Але ви зазначили, що облікова ставка надзвичайно висока, тобто ці гроші надзвичайно дорогі. І припускаю, що для багатьох підприємств військово-промислового комплексу це може бути проблемою, оскільки нарощувати виробництво або хоча б зберігати його на поточному рівні необхідно, а ресурси для цього стають набагато дорожчі. На вашу думку, до чого може призвести ця ситуація у перспективі?
Ну, по-перше, ще Росія, як то кажуть, не побила рекорд облікової ставки, вона зараз 12-та в світі, там є ще Венесуела, де майже 60%, тому 21, як то кажуть, є куди зростати. Але дійсно ситуація така, що дуже важко зараз існувати в умовах постійного подорожчання кредитів, а взагалі в Росії дуже і дуже багато людей, вони існують за рахунок кредитів. І кількість сімей, в яких 3 і більше кредитів в Росії, постійно зростає. І дуже важко жити по схемі, що ви берете наступний кредит, щоб закрити попередній, тому що вартість цих кредитів зростає. А зараз будемо знову ж таки дивитися, як буде існувати економіка Росії. Ось те, що я казав перед цим, що там пріоритет же війна, але втрачаються інші галузі, втрачаються, скажімо так, люди з інших галузей, тому що з однієї сторони оця часткова мобілізація, з іншої неможливість існувати за чинних умов облікової ставки, а відповідно отримання грошей кредиту, вона призводить до того, що в певних професіях Росії просто люди, скажімо так, виходять з цих професій і створюється суттєва їх недостача. Тому там проблеми, вони, може, не так швидко, безумовно, верніше, не так швидко, як нам того хотілося б, але вони все одно з'являються і з'являються. І зараз, до речі, ось ви згадали про 15-й пакет санкцій. Скоріше за все, в ньому буде втілено рішення міністрів фінансів країн Великої Сімки щодо того, щоб компанії, які продають підсанкційні для Росії товари, гарантували не потрапляння цих товарів до Росії. Якщо раніше була заборонена їх поставка просто в Росію, але можна було продати в іншу країну, яка перепродає Росії, потім ввели вимоги, щоб не було такого кроку, і тоді ланцюжок збільшився, тобто країна, виробник товару продає в іншу країну, інша продає в іншу країну, і лише інша продає в Росії, що також, до речі, зробили і ціну більше, і шлях цього товару довшим до Росії. Але ну ось зараз, якщо буде це правило в 15-му пакеті санкцій, воно створить більш серйозні проблеми, і слід розуміти, що російська економіка насамперед все ж таки більше купує товарів у Європі, ніж у США. Це з приводу того, від чиїх санкцій більше потерпає Росія, це насамперед ЄС. Це щодо окремих політичних ризиків, що США можуть вийти з цієї гри, хоча поки що вони принаймні за каденції Байдена виходити не будуть, а там далі подивимось.
Дуже дякую за вашу аналітику. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був.